У Львівській дитячій клінічній лікарні на Пилипа Орлика медики вирішують, як боротися з проблемою дитячої гастроентерології, яка в регіоні стає дедалі гострішою. Більше Ірина Матвіїв.
Львівщині зростає кількість дітей, які потерпають від захворювань шлункового тракту. Гострі гастрити та виразки викликають занепокоєння у медиків. Причина часто банальна – неправильне харчування та зловживання сурогатною їжею. У Львівській дитячій клінічній лікарні на Пилипа Орлика проблему гастроентерології обговорюють разом із колегами-медиками із Санкт-Петербургу. Завдяки сучасним засобам телекомунікації прямий міст дозволяє спілкуватися в режимі онлайн.
Власне, тому ми і зупинилися на, зупинилися на можливостях прослухати лекцію провідного гастроентеролога не тільки Росії, але й Європи. Крім того, ми користуємося таким хілак-тестом, який, власне, був спроєктований, затверджений, апробований на цій кафедрі дитячої гастроентерології. Крім того, ця кафедра займається дуже багатьма проблемами дитячої гастроентерології, і причому в цих всіх своїх наукових починаннях вони займають пріоритетні позиції в Європі.
У сусідній Росії, як і в Україні, проблема дитячої гастроентерології стоїть дуже гостро і займає друге місце після захворювань дихальної системи. Причини такі ж, як і в Україні – погана екологія, нерегулярне харчування, отруєння неякісними, купленими на ринку продуктами та нерідко алкоголем.
Особливостями, може, нашого регіону є те, що ми досить часто спостерігаємо отруєння дітей з наслідками чи хронічне, чи гостре отруєння метгемоглобіноутворюючими сполуками, це найчастіше є все-таки нітрати. Значно помолоділи виразковий процес шлунково-кишкового тракту, коли, наприклад, я педіатр з великим стажем, коли ще двадцять років тому, п'ятнадцять виразкові процеси у дітей дошкільного віку, та ж виразка шлунку була казуїстикою, то на сьогоднішній день ми це досить часто зустрічаємо. Помолодші панкреатити.
Прямий міст із головним дитячим гастроентерологом міста Санкт-Петербург Оленою Корнієнко допомагає львівським медикам набувати нових знань, обмінятись досвідом в системі лікування захворювань.
Дитяча е, захворюваність на гастроентерологічні проблеми е, може перейти, якщо її не лікувати і вчасно не діагностувати, може перейти в хронічні захворювання, які стануть причиною інвалідності у дорослих. Тому лікування, профілактика, вчасна діагностика, навчання лікарів тим підходам диференціальної діагностики захворювань травного каналу у дітей є надзвичайно важливе для профілактики інвалідизації дорослого віку.
Міжнародний відеоміст, який допомагає медикам із різних країн спілкуватися в онлайн-режимі та шукати шляхи виходу із ситуації, ноу-хау у Львівській дитячій клінічній лікарні. За такими технічними можливостями медицина майбутнього, яку вже успішно застосовують львівські фахівці. Ярина Матвіїв, Роман Ковалюк, Вісник.